Ну, добрий день, малята! А ви знаєте, що до нас вже завітала зимушка зима. Скоро на вулиці все буде біле-біле, і дерева, і доріжки. А зимою, взимку до діток поспішає Миколай. Через поле, через гай, де до діток Миколай. У яскравій у торбинці він для всіх несе гостинці. Але діт, дітки, Миколай так поспішав, що забув прикрасити свою торбинку. Давайте допоможемо Миколайчику прикрасити торбинку. Для цього нам потрібні фарби, пензлик і стаканчик з водичкою. Беремо пензлик, макаємо водичку, потім вмакаємо у червону фарбу, добре вмакаємо, добре-добре. І малюємо ось такі маленькі краплинки. Червоні краплинки у нас будуть виходити. Ось так. Прикладаємо пензлик, щоб вийшли дуже гарні краплинки червоні. Потім треба пензлик помити, змити червону фарбу, добре його помити. Ось так. І вмакаємо пензлик у зелену фарбу. Добре вмакаємо, ось так. І прикладаємо пензлик, так, прикладаємо. І в нас такий гарний мішечок виходить, в який Миколай покладе для діток багато-багато подарунків. Ось такий гарний мішок для подарунків у нас вийшов.